Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошовець, який знімає, відкриває українську історію Північної Бессарабії. Зараз я знаходжуся на Гострій скалі. Є у нас на Сокирянщині таке місце Гостра скала. Подивіться, будь ласка. Гостра скала як символ величі українського духу, символ стійкості українців, які ніколи не згиналися ні перед ким, які завжди боролися за свою українську державу і готові були за неї померти. Історія Гострої скали – це історія дружинників Галицько-Волинського князівства, дружинників Данила Галицького. А Данило Галицький – це князь Київської Русі. Тут кожен метр, кожен сантиметр землі политий кров'ю українського воїна. Гостра скала – це місце, де були гайдамаки, де були українські козаки в усі часи. Українські козаки 16-18 століття в цій місцевості орудував сотник Кривий, який очолював українське козацтво в останній північно-бессарабській січі в історії України. Гайдамаки, українські гайдамаки, які воювали. Мене запитали, проти кого? Та проти всіх вони воювали. Проти польської шляхти, проти російських чиновників і панів, які окупували тоді Північну Бессарабію, проти багатих молдавських господарів. Устим Кармелюк теж був біля Гострої скали. За Сибіром сонце сходить. До сих пір цю пісню знають. Гостра скала – легендарне місце. Гостра скала – легендарне місце української сили, українського духу, української міці. Я запрошую вас на Сокирянщину. Хтось скаже, ти запрошуєш нас на Сокирянщину, на туризм під час війни. Відкрию таємницю за те, що займатися, за те, що хтось займається туризмом, хтось викладає історію, запрошує гостей в Чернівецьку область, на Північну Бессарабію.
Чиновники, люди, які цим займаються, отримують заробітну платню. А я це роблю безкоштовно. Будь ласка, Ігор Швець, профіль Facebook. Месенджер повідомлення. Приїжджайте, покажу вам гостру скалу, покажу вам дуже багато цікавого. Сокирянщина, край. По своїй історичній культурі рівна Києву, рівна Львову, рівна Кам'янець-Подільську. Гостра скала, перлина Сокирянщини, велич, міць українського духу, незламність українців в усі часи.